Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я почну з того, що останній раз я брав захищений смартфон у руки 4 роки назад. Я з одного боку задоволений, а з іншого здивований тим, що тенденції у плані захищених пристроїв ані трішки не змінились. Змінилась начинка у кращий бік, і разом з цим, як не дивно, до пристроїв з'явились додаткові запити. І doogee V30 Pro справляється не з всіма, безумовно, але вам треба пам'ятати одну дуже-дуже важливу річ. Під захищені пристрої типу v30 Pro зараз існує величезний, абсурдно масштабний і першочергово пріоритетний ринок. І там потрібні такі смартфони. І доки, скажімо так, цей ринок існує, я не матиму права розглядати такі захищені пристрої, як я зазвичай оглядаю смартфони. І доки, скажімо так, цей ринок існує, я не матиму права розглядати такі захищені пристрої, як я зазвичай оглядаю прості смартфони. З іншого боку, певні позиції під час огляду звичайних смартфонів, такі як вартість, швидкість роботи, стабільність сигналу тощо, я буду від doogee V30 Pro вимагати ще активніше. Це буде, до речі, відео відносно скорочене, про головне, про саме основне. Всі деталі, про нюанси камери, оболонки і у тому числі швидкості передачі даних, все буде у величезному текстовому матеріалі, посилання в описі під відео. Тим часом з вас вподобайка, підписка і дзвіночок. І не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна підтримати фінансово прямо через YouTube по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Так, я знаю, що дуже серйозно почав цей огляд, але ви самі розумієте, ситуація в нашій країні унікальна. Безумовно, v30 Pro коштує немало – 17 тисяч з розтаможкою або 300 баксів на Алішечці по попередньому замовленню. Але, по-перше, це за версію 12512, і по-друге, з чого ви взяли, що захищені смартфони подешевшили за 2 роки? Вони й до повномасштабки коштували дорого. Чому? Бо будь-який захищений смартфон – це, по суті, недорогий пристрій, намертво вшитий, вкручений, впаяний і вмонтований в захисний корпус. За 2 роки вийшло багато відео про те, що захисні пристрої витримують удар так само, як і середньобюджетки в якісному захисному чохлі. Але тут два момента. По-перше, захисні чохли для середньобюджеток знайти дуже-дуже важко. Вам швидше модель смартфона треба буде обирати під наявність такого ось чохла, аніж чохол на смартфон. Ну, бо рядовий середньобюджетик не розрахований на чувачків і чувачих, і всіх інших поміж ними, які ходять зі смартфоном на Говерлу, як за хлібом через дорогу, доки комендантська година не розпочалась. І по-друге, від удару чохол може і захистити, якщо там ip68.
А від температур. Тут ip69k і mil std 810, які захищають від елементів природи в першу чергу. Mil std 810 із індексом H, наприклад, вимагає, щоб пристрій не втрачав працездатність в умовах від мінус 20 до 60 градусів Цельсія. І в умовах від мінус 40 до 75 градусів був непрацюючим, але зберігав би всередині дані. Власне, тому альпіністи і беруть у походи саме захищені смартфони, а не середньобюджетки з захисним чохлом. І на нулі це теж важливо, особливо взимку. І безумовно, у, скажімо, Samsung теж є захищена лінійка, яка, втім, оновлюється раз на пару років і коштує кратно більше за v30 Pro. Тому не думайте, що захищені смартфони просто існують аби було. Користь від них титанічна. Тепер комплектація. Окрім блока живлення на 33 Вт з Type-C і відповідного кабеля, маємо інструкцію і захисне скло. У комплекті, чого я не бачив давно, не тільки захисного скла, але і відсутність скрепки для відкриття слота під сім-карти, бо слот тут не має отвору. Він дістається або нігтем, якщо у вас він достатнього розміру, або лезом ножа, скажімо, чи аналогом таких речей. Знову ж таки, так надійніше, так простіше зробити корпус захищеним. Одразу скажу про корпус погане, бо поганого тут загалом не так багато. По-перше, Doogee V30 Pro не дуже любить балансувати на одній із граней. Нижня грань, де заглушка під Type-C, нерівна. Виставити смартфон вертикально – діло вдачі, а не навичок. Це не критично важливо, просто смартфон разів 6 падав, доки я намагався його зняти, і це мене бісить. Але іноді це критично, коли, наприклад, намагаєшся виміряти на боці рідинний рівень, він же васервага, бо корпус і на торці стоїть нерівно. Ну і очевидний мінус. Смартфон відчувається, по-перше, величезним, по-друге, важченним. 178,5 на 83,1 на 17,9 мм. Маса до 400 грамів, щось таке. Однією рукою зручно буде користуватись лише, мабуть, Шакіл О'Нілу або комусь такому. З гарних новин відчувається смартфон надійно, монолітно і якісно. Далі тенденції, про які я говорив. Начинка тут дуже непогана, як для захищеної моделі. Тут 120 герцовий Full HD+ IPS дисплей, хоча з коробки увімкнено чомусь 60 Гц. Максимальна яскравість тут не досягає 500 ніт, тому на Евересті під прямим сонцем читабельність буде ледь-ледь. Далі система на чіпі Dimensity 7050 версія 5G. Antutu 560 тисяч. Відповідно, ігри смартфон тягне без проблем. І оперативки чесні 12 гіг. Плюс ще 20 може бути виділено з постійних 512. Плюс підтримка microSD у гібридному слоті до 2 ТБ. Тобто серіальчики зможете передивлюватись цілими сезонами. І час на передивитись у вас буде, бо акумулятор тут 10 800 мАч. Для захищених смартфонів це не так вже й багато, але будь тут акумулятор удвічі більший, то і вага смартфона була б відчутно більшою.
А ергономіка ще гіршою. Та й навіть так, з таким об'ємом акумулятора смартфон на половині яскравості вивіз 17 годин у стрес-тесті PCMark Battery 3.0 на 120 Гц екрані і більш ніж 20 годин на 60 Гц налаштуванні. І заряджається він у мене у всякому випадку за годину на 75% і ледь не за півтори години повністю. 33 Вт тут не просто так. До речі, смартфон ще й вміє розпізнавати надмірно потужні зарядні пристрої, що я бачу особисто вперше. Він просто пише, що надмірний вольтаж подається, але я цього не зняв на камеру, не встиг. Є навіть тут зворотня зарядка зі швидкістю до 7 Вт, але врахуйте, що через потребу у заглушці шлях до роз'єма Type-C вузький, і не всі кабелі через нього пролізуть. Тепер до недоліків. Проблема є у якості прийому Wi-Fi, хоча є підтримка і Wi-Fi 6, і Bluetooth 5.2, і навіть 5G за не всі. Камера тут хоч і 200 мегапікселів, і сенсор непоганий, але от програмна обробка просідає. І це не дивлячись на наявність, наприклад, про режиму зйомки. Є також підтримка 4К відео і режиму 12 мегапікселів для фото. Є навіть окремий режим 200 мегапікселів, чого, наприклад, немає у деяких флагманів Samsung, що особливо цікаво. Але тут немає оптичного стабілізатора. Ну і оболонка. Тут, хоч Android 13, чесний Android 13, <laughs> але виглядає і відчувається вона як Android 10. Хоча Google з 11-ї версії зовнішність оновила радикально. Ну тобто фірмова оболонка Doogee застаріла і візуально, і від цього боїшся, що функцій буде замало. Але, наприклад, на швидку кнопку зліва можна повісити швидкий доступ у трьох категоріях. Тому здивуватись тут загалом є чому. Також забув відмітити сканер відбитків збоку і звук. Динаміків тут велика кількість, але це буде у текстовому огляді. Переходьте і знайомтесь. Замість висновків запитання, чи підійде doogee V30 Pro хлопцям на передку? Я скажу так, він підійде значно, значно краще, ніж будь-який незахищений пристрій. Корпус тут надійний, дисплей якісний, плюс захисне скло у комплекті, система на чіпі свіжа і швидка, ОЗП достатньо, щоб програми не закривались самостійно, автономність чудова, зворотня зарядка є. Стандартна зарядка швидка, а там, де проблеми у смартфона є, вони не критичні під задачу у всякому випадку, які він має виконувати. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях не забудьте написати, чи обирали ви колись собі захищені смартфони. Я скажу чесно, оскільки у мене від смартфона вимагається і потужність, і швидкість зарядки, і не те щоб елегантність, але просто легкість в експлуатації. Я часто користуюсь смартфоном однією рукою. Я не дивлюсь на ці моделі, але ви Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Також я виражаю величезну дяку київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка і дзвіночок. Але коментарі важливіші за все, як завжди. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз, але особливо, та й взагалі завжди дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!